Доброго ранку. Перша ніч в автобудинку пройшла добре, виспався. От там на кроваті, там в мене армійський спальник, він досить теплий. І зразу відповім на ваші коментарі, що треба було автономку поставити на мінімалку, на мінімум цю автономку, і спати з автономкою. Ну, скажу так, це було б дуже жарко, тому що, по-перше, спальник у мене досить теплий, він армійський, і він предназначений для низьких температур. І так було під ним досить жарко. Потім, коли температура впала, то було норм. Ну і коли я проснувся, вже в автобусі було плюс десять. В принципі, нормально, в спальнику було абсолютно комфортно спати. Е, да, дійсно, якби температура була не плюс п'ять, а мінус п'ять, я б, мабуть, автономку ставив би на всю ніч. А так, е, температура досить вміняєма, мені все підійшло. Дякую, що написали коментарі. Ну і буду далі знімати про свій автобудинок.